Всім привіт, дороге товариство! Ви на каналі Clipysh7, і сьогодні у нас буде рандомна команда. В загальному цього відео могло й не бути, якби ж я не додав у тирлист моркву і не обновив раунди для півфіналу. Так ще інші у моєму телеграм-каналі були раді, хоча сам скажу чесно, для мене ця рубрика сама найскучніша. Якщо ви не зрозуміли щось, тоді рекомендую підписатися на мій телеграм-канал. А так, це відео вийшло у цілях плейтесту раундів і моркви. І якщо щось не так з раундами, тоді напишіть у коментарях, що мені змінити у раундах. А ми не будемо стояти на місці, починаємо. Команда складається з яблука, тростини і вибухолози під морквою. А тепер поясню за моркву. При використанні моркви рослина дорожчає у 1,5 бала. По терлісту вибухолоза коштує 5 балів, при використанні моркви лоза коштує 7,5 бала, но ми заокруглимо, і у нас виходить 8 балів. І зараз ми видимо, що команда у першому раунді получає 3, а не 2 бала. Імповий раунд. І розуміючи, наскільки слабка дальня атака у команди, тому швидше всього, що без вибухолози не обійтись. Майже всі імпи біля лози. І як бахнула лоза, но імпи вилетіли на фланги. Но при воскрешанні лози морквою вона ще раз бахнула, як у ситуації з висадкою. Хоча лишилося ще пару імпів. Яблуко на четвертому рівні може без проблем розправитися з флангами. А центральних бочок зупинили. Вилітають імпи, но вилетіли вони по черзі, що нерозумно. Тому команда получає 3 бала. Раунд з машинами, і тут нікому їсти лозу, тому меха-футболіст може заруїнити. Так ще тут протектори. А так, раунд я взагалі не змінив, оскільки у нього була достатня складність. І меха-футболіст уже підійшов і витолкнув яблуко.
І тростину викинув. Так що перший провал команди. Представляю вам повітряний рейд. Ну добре, може, він заскладний. Тепер замість п'яти флангових раундів буде раунд на заміну розстановки команди. І тут у зомбі є що відбивати. І це яблучні ракети. Нижній землекоп уже підійшов і перекинув тростину, а всім привіти уже заряджують свої черепа. Но вони підставляють своїх і провокують вибухову лозу на вибух. Так що вибухова лоза має друге життя. І якщо нижній всім привіт підійде близько до лози, тоді вдасться зберегти один бал. Но нижній всім привіт повільний, через що зачепитися за бал не вдалося. Уже три рази підряд команда втрачає бали через відсутність дальньої атаки. Зато чи стане лози у раунді з піроманами? Лозу спалили, но лоза вертається назад і вибухає, через що усі факелоносці були підірваними. Но лишився ще один факір і імпи, а у команди нема сплеш атаки. Так що й виявилось тут два факіра. Раунд з тваринами. І тут я забрав гігаіндичок, оскільки цей раунд має бути для швидких фланговиків. А так, тут є тростина, так ще яблуко помагає, тому навіть ласки не принесуть проблем. Уже 7 раундів, а у команди всього лиш 9 балів. Раунд, де зомбі можуть швидко приближатися. І як ми видимо, з прискоренням Терекса усі зомбі швидко примчилися до вибухолози і моментально з'їли. Ще біг один зомбі з бочкою, но при використанні моркви вибухова лоза бахнула і імпів близнюків, і зомбі з бочкою. Хоча зомбі ще багато. А ось бочкові імпи вийшли ривком на тростину і з'їли, хоча на центрі скільки зомбі. Відчуваю, що я психанув, і не треба було додавати зразу 4 римські катапульти. А ось уже останній вибух лози, і лишилося яблуко, а зомбі то багато. Так ще хілери, так що тут без шансів. Станячий раунд. Єдине, що я змінив, це добавив ще мисливців. Яблуко щось станеть бумбоксерів, но тут зрозуміло, що без шансів, оскільки нема дальньої атаки.
Симетричний раунд. І тут я додав MC зомбі. А так, нічого особливого. Почали махати MC зомбі мікрофонами. Виходить на центр газетчик, його прискорює Терекс, но його відкидує лоза. Но тут лоза респавниться і бахає одного газетчика, а зомбі достатньо приблизились, через що вижили тільки МС і саркофаг. Но МС уже мав мало здоров'я, а саркофаг один. Буде повільно йти, і оскільки це четвертий рівень, значить яблуко зможе добити саркофага. А так, половину раундів пройшла, а команда має всього лише 11 балів. Раунд з захистом крайніх ліній. І що скажу, тут треба таймінг. Так ще треба, щоб повезло зі стегозавром. Динозомбі уже вийшли на хвіст стегозавра. І це фаталіті. Відроголового дістане тільки тростина. Но навіть на четвертому рівні тростина не зможе вбити таким способом відроголового. Раунд з таранами. І тут, завдяки моркви, команда получить 3 бала. А хоча ні. Я забув, що є бик-ветеран. Так що 2 бала. Раунд оборони ззаді. І ви спитаєте мене, звідки у мене ертіт зомбоїдів. Ну коротше, це довга історія. А так, яблуко не спроможне оборонитися від зомбоїда. Та й тростина теж. Тому бажано, щоб усі приблизилися ідеально близько до вибухолози. І зони вибуху стало. Тому тут 1 бал. Антимагічний раунд. І тепер тут необхідний захист крайніх ліній. Через що тепер менше рандому, но фокусник може телепортувати циркових імпів на центр. Но такий шанс дуже малий. Так що крайні імпи пройдуть до газонокосарок.
І тут є один момент, зв'язаний з морквою. Якщо голуби украдуть лозу, тоді лозу не вдасться воскресити морквою. Он чому морква множить на 1,5 бала, а не на 2. Раунд на знищення задньої рослини, но головна рослина тут спереді. І тут очевидно, що яблуку кранти. Вибухова забахне за диру з сисадміном. Ну яка несподіванка! Ноутбук сисадміна прилетів в електру тростину. А ще лишився фізрук, но вибухова лоза міцна, тому фізрук приречений, а я перемотаю, і завдяки моркви команда получає півбала. Пляжний раунд. Міняти я його не став, оскільки він і так був непоганим. І вже тут ще один мінус моркви. Якщо вибухову лозу утопить рибак, тоді моркву не удасться використати. Так ще тут октозомбі. І тут зрозуміло, що команді кранти. Так ще тростину прибили серфери. Та й яблуко теж прикінчили. Зато вибухову лозу не утопили, хоча цей раунд взагалі не дасть показати скіл моркви. Раунд з гарганчуа. Гарги будуть повільно йти, і все інтересне буде поблизу. Ось гарги уже підійшли до лози, лоза бахнула, і гарги почали кидати імпів. Так ще навіть Роман Гарг. Тому можна зрозуміти, що другого вибуху стане, щоб добити гаргів. Но тут римський імп що натворив, а льодовикові імпи доїли тростину. Но вже ця довбана сітка пропала, і другий вибух лози гарги не пережили. Спам зекорпів без крісла, і тут питання, чи стане лози на усіх?
І тут міцність добре помагає лозі скупчити зомбі. Также при респавні лоза убила одного зикорпа, тому лишилося пару зикорпів і швидше всього тут 2 бали. І фінальний результат 17,5. Ну що ж, задумка з морквою не така дисбалансна, як я думав. Тому що дальникам не потрібна морква, а ближники – це ближники, які не можуть показати себе у раундах. А щодо раундів, вони вийшли доволі складними. Швидше всього, що мені треба їх полегшити. А так, це все. Ви на каналі Clipysh7, очікуйте наступні відео.